А що ти знаєш про фільм «Назавжди-назавжди», український фільм?
Назавжди-назавжди – це український фільм режисерки Анни Бурячкової. Головна героїня Тоня переходить у нову школу, де зустрічає нових друзів і потрапляє в любовний трикутник. Незважаючи на довершеність візуальної складової, сюжет може викликати полярні думки через певну фрагментарність і багатошаровість, що характерно для її стилю розповіді.
А ти не могла б мені розповісти, як знімає Анна Бурячкова, які в неї особливості кіномови?
Анна Бурячкова вирізняється унікальним підходом до кінематографії, який вона напрацювала через багаторічний досвід у створенні музичних кліпів для таких артистів, як Океан Ельзи, Онука та інших. Вона почала кар'єру як друга режисерка у рекламі, а також працювала над кліпами, що дало їй ґрунтовний візуальний досвід для побудови своїх фільмів. Її стиль кіномови орієнтований на емпатичну розповідь.
Можна не працювати нам, коротше. Всім привіт! Ви на каналі Люди кіно, мене звати Люда, і сьогодні в мене супер-пупер ексклюзив. Я запросила режисерку Анну Бурячкову розповісти про творчі рішення фільму «Назавжди-назавжди». Він з двадцять першого листопада уже в широкому прокаті, і нагадую, що він розповідає про життя-буття київських підлітків у кінці дев'яностих років.
Привіт, хлорка.
Знімали цей фільм у кінці дві тисячі двадцять першого року. Режисерка Анна Бурячкова багато працювала з музичними відео і з рекламою. І мені здається, «Назавжди-назавжди» якраз і особливий тим, що він увібрав у себе весь цей досвід роботи з комерційними відео режисерки. І я якраз про ці підходи у Анни Бурячкової буду зараз розпитувати. Готова?
Та.
Аню, привіт! Я дуже рада бачити тебе нарешті в «Люди кіно».
Привіт, люди.
А мене в цьому саме форматі цікавлять твої творчі підходи, як режисер чи режисерка роблять так, щоб глядачка чи глядач відчували, думали або відчували щось конкретне, і якими конкретними кінематографічними інструментами вони це роблять. Ну, простіше кажучи, про маніпулювання. Супер. І я пропоную почати з першої сцени, про яку ми з тобою говорили. Ми її почнемо дивитися. Як буде порив щось прокоментувати, коментуй.
Це прямо одна із моїх... Ми так її боялись, цю сцену, тому що їх так там багато. Всіх дітей, їх так багато, вони всі грають, нам треба всіх побачити.
Всіх показати.
Да.
Ага.
Ну і щоб це було як все ж таки розмова. Вони всі розмовляють в цей момент. Це була така задачка зірочкою для режисера, який кліпи знімав там, де люди мовчать.
У триста восьмому.
Ну, по-перше, ВХС тут органічно вписується, тому що тут навіть, мені здається, нема чого коментувати, тому що Сеня знімає
Єдине, да, єдине, що я можу сказати, що насправді, ну, ми е, знімали, це була у нього така роль. Ну, тобто, і ми знімали, раз у нас ми знайшли вже цю ВХС-ку, таке, ну, давайте познімаємо, а далі подивимося, що з цього вийде. Тобто не було задуму конкретно в цій сцені або в іншій. Ми просто, ну, Сеня там знімав те, що міг сам по собі паралельно, і ми потім цей матеріал передивлялися. Те, що він, ну, от, нахапали, хотілося трошечки це внести, але, ну, не було, коли ми знімали цю сцену, не було ідеї, що а от зараз <laughs> вийде ВХС.
кадр ем, з низьким світлом в коридорах школи, і воно у вас скрізь як рішення проглядається. Як ви до цього рішення дійшли?
Лена Чеховська, моя операторка, і ми з нею працюємо дуже давно, і у нас така є, е, як це назвати, назвисько, напевно, між собою нас називають, особливо в рекламній індустрії, що ми королі, королеви ночі. Ну, ми дуже любимо темний ключ. А, і у нас, ну, часто так буває, при тому, що зазвичай Лена була, але тепер вже Лена іноді каже, давай як-то, пожалуйста, ну, чуть, просто так, ну, чуть от. Але я дуже люблю дійсно, тому що для мене це якраз оцей метод впливу. І плюс момент такий, коли згадуєш дев'яності, ну, тобто люди, які там дорослішали або жили, все, що ти згадуєш, це темрява. На вулиці темно, ліхтарі майже не горять. Це навіть не емоційна темрява, це просто фізична темрява. Особливо взимку, у нас осінь-зима. Куди не глянь, світла нема, темно. Тому ми намагались максимально до це заходило, ми це використовували якраз для того, щоб запакувати час.
Позначення багатокутника стосунків.
Угу. Ну і це загалом момент, коли вони всі опиняються в одному просторі. І, і в принципі, ми розставляємо тут все маркування, хто є хто, хто що робить, і, да, і запускаємо систему цієї освіти, яка трошечки її впускаємо через вчительку.
Як до кого ставиться, да?
Камчатка! Поділіться з нами усіма! Що там таке важливе обговорюєте? Джура!
Вибачте, Лідія Захарівна, але це особисте.
Джура! Не пояснюй мені! Підручники, зошити.
Ти що, кончена? Чи ти до мене сіла?
Хай воз'єднаються влюблені серця. Ну ти що, ревнуєш?
Ти що, стерва, офігела?
Тема сьогоднішнього уроку – людина розумна.
Ти що, запав на малолетку?
Але це не про вас.
Гаразд, давай міняю на три прибирання і.
Тут для мене, ну, особисто було дуже складно ці діалоги поєднати, бо, звичайно, що ми не знімали це водночас, але ми програвали майже всі сцени як гру. Ну, тобто ми весь час їх програвали. Тому оце там вони пограли, тут вони пограли.
Але воно весь час трималося майже повним, повним, повною однією сценою.
Одним.
Да. І Лена тримала це просто майже весь час на одних дублях.
Ось ця історія мені дуже подобається, бо спочатку ти їх загальніше одну пару, загальніше іншу, потім ближче і ближче, далі буде...
Вибачте, Лідія Захарівна, але
Далі буде суперкрупний план і звукове рішення.
Не пояснюй мені.
Ну, бо ми насправді ще намагаємося весь час зануритись в них більше, бо вони занурюються один в одного. І ми хоч, ну, це такий психологічний трошки вплив якраз отут він і починається. От воно.
Відкриваємо.
Ти теж спробуй.
Зошит сюди.
Ну, позивні вже пройшли, їх романтичні позивні вже пройшли.
Прізвище.
Романтичні позивні – це лейтмотиви музичні.
Да.
А ви їх розробляли під цю пару, правильно я розумію?
А, да, ну вже постфактум, звісно, після монтажу, коли Ліка почала, Ліка, наша композиторка Ліка Бугаєва, почала над цим працювати. Ми з нею, насправді, це дуже смішно, бо ми з нею сіли, поговорили, вона була вже в Лондоні, я їй відправила монтаж, Ліка сказала, я сейчас. І пішла на два тижні. Через два тижні вона викатила просто вже партитуру фільму. Але ми поговорили про все, про те, що класно мати ці позивні під кожного героя, класно, щоб вони перетинались. І, ну, щоб, тут навіть не про романтику, воно, ну, це не про те, що пісню написати під кожного героя, а про те, щоб впливало, воно так обережно, ці якраз їх романтичні позивні, вони декілька разів проходять так по фільму, і вони трошки змінюються, коли вона з, коли Тоня з Санєю спілкується. Але вони теж в цьому діапазоні.
Я ось собі записала е, запитання, чому мені як глядачці тут стає так чарівно, а, тому що ви якраз створили оцей мікровсесвіт в усіх <laughs> засобах виразності, які у вас були.
Да. Да. І, і ми наче їх оцією, цими романтичними позивними, ну позивними ми просто між собою називаємо кожну літню тему героя, ми між цим їх відокремлюємо від цього світу, оцією музикою.
Коли вчителька підходить, ця магія якби закінчується, звісно. Ну, стає загальніше, да? Ну і чесно, обурливо, що вона не тільки кричить, кричить, це вже якось ненормально, да?
Да.
Вона ще й б'є учня. <laughs> Що взагалі? Ну, це така, здавалося б, карикатурна вчителька.
Але дуже реально.
У тебе так було?
Да.
Ну, бо вчителі якраз, ну, дев'яності – це вчителі, частково вчителі, які були вчителями, які прийшли туди за покликом, бо вони були деякі абсолютно неймовірні. А були ті, хто, ну, допрацьовував до пенсії, хто ненавидів цих дітей просто люто, або просто вже став, ну, був в такому стані емоційному, коли він просто людину не витримував. Тобто це навіть не про те, що це були погані, погані люди. Це люди, у яких нерви були зруйновані ще приблизно <laughs> двадцять років тому, а вони продовжували працювати з дітьми.
Я перемотую на сцену з Лєрою і Іркою.
А, це моя улюблена сцена.
Слухай, якщо охранник нас попалить? Не попалить. Ти що, сиш? Та ні. Кстати, а що ми зробимо? Журік знає, що ти целка. Який жулик? Зек. Ми йому нове поганяло придумали. Слухай, мені додому треба.
Це сцена, якої не було в першому драфті сценарію взагалі.
Слухай, якщо охранник нас попалить?
І ви її
Ми її дописали, коли другий, у нас був другий захід з Мариною, ми про це говорили, і, ну, було відчуття, що десь немає а, сцени насправді пекла, начебто їх багато, але от такого прямо вже
Та ні. Кстати, а що ми зробимо?
апогею.
абсолютного, да, пекла нема, і дуже не хотілося робити його конкретно з головною героїнею.
Угу.
Їй і так нормально, вона...
Тебе таке волосся.
Коли прийшла вперше ця чудова Даша Жихарська, ну, з Лізою все зрозуміло, Ліза full power, ну, вона вже акторка. Ну, тобто, Даша теж навчалась, прийшла Даша. Довго я дуже не могла зрозуміти, яку роль, і потім в якийсь момент я з нею спробувала Іру. Ну, по-перше, вона абсолютний діамант. Ну, це, її тут небагато, але вона, кожна сцена, де вона з'являється, вона, ну, особливо ці складні, вона аж прям, наче вона проростає увесь бік. Отак.
Я зрозуміла, що вона це зможе витягнути. І може навіть не те, що витягнути, а привнести туди, що вона зможе з Лізою стати в таку дуже класну пару, а, о, хто це, удав, да, і гіпнотизує свою жертву, да, і, і, але а, не нещасне створіння, а створіння, яке хоче, йде на це світло і там пропадає.
Угу. Угу. Теж шукає любові.
Да, ну вона абсолютно, да, наскільки взагалі вона може, і зрозуміло, що вона не, не той персонаж, якому любов видається
Схвалення.
Знімай.
просто <laughs> тому, що вона прийшла в школу.
Тут таких нема.
Ось, да.
Ну, до речі, із таких, яким дали любов, мені здається, що ці брат-сестра Саша і Лера, вони найбільш улюбленими дітьми своїх батьків, принаймні поміченими дітьми своїх батьків виглядають, хоча батьки взагалі не фігурують.
Да, вон, да. Да, ну, батьки їх, судячи з усього, з, з дитинства там щось, і такі, ну ви вже нормально, ми поїхали на, на, да, на заробіток, да, да.
Самі справляйтесь, турбуйтесь один про одного. Ага.
От, але е, другий момент, що ми насправді цю сцену, ми ж нічого не репетирували попередньо. Ми, у нас був репетиційний період до зйомок, але ми не робили репетицій класичних. Ми робили, ми грали в ігри, ми читали матеріал, ми розмовляли про героїв, то разом, то окремо.
Притиралися.
Да. Ну, най, найважливіше для мене було вибудувати, щоб вони між собою а, довіру цю вибудували. І з нами, і особливо з Леною, ну, взагалі з присутністю, тому що Лена же скрізь з камерою. І вона живе з ними.
Угу.
Тобто я чому кажу, що розкадровка – це те, що ми не чули в цьому кіно, тому що ми брали сцени, їх ну, вибудовували, вибудовували все, що нам для цього потрібно, і далі проживали це з ними. І тому цю сцену, це одна з, мені здається, двох сцен, які ми прогнали з акторами в якийсь момент на підготовчому періоді.
Щось ти не така борза, як у директора, коли вона з бочки катила.
Просто тому, що вона дуже складна, особливо з тим, що стається, коли Саня з'являється. І я їм дозволяла, ну, не те, що дозволяла, не те, щоб мене хтось питав, але ми казали про те, що ви можете в сценах, якщо ви, от ви вже заходите туди, відкрити все, що ви там відчуваєте. І ця репетиція була така, на якою, на якій завмерли всі, тому що Артур зробив щось, ну, це було на рівні вже жахливого.
Угу.
Даша це все впіймала і витримала, тому що, чесно кажучи, вже, ну, от я зараз про це розповідаю, мене мурашки, це була така одна репетиція, після якої ми всі вийшли, наче по нам приїхав потяг і поповзли кудись.
А у Артура така задача не стояла.
Ну, у нього була задача її доаб'юзить, дотиснути, але те, що він зробив на репетиції, ну, я просто побачила там абсолютно іншу людину, людину, яка ні перед чим не зупиниться, і ми їх прямо розвели руками на репетиції.
Угу.
У Даші не було після чергового дуже вдалого дубля. Ми просто дублями робили повними. Це колись, можливо, Лена напише мемуари, де вона скаже, що я її тортурила і змушувала оце по сімнадцять-дванадцять хвилин з камерою там жити. Я була готова забрати і трошечки їй допомогти, але вона не давала. І після одного ж вдалого такого дубля ми просто залишили Дашу от в цьому стані, вийшли, вмикнули світло і почали працювати далі, вже коли всі заходять. Але коли вперше дівчата між собою програли цю сцену, А ні, ми знімали. І на другий дубль вже заходили хлопці. У нас вся група знімальна, яка там сидить в класі.
Да.
Я побачила, як у нас у звукорежисера тремтять руки. Тобто це було по впливу так сильно, що всіх просто... Я думала, ну, у мене було відчуття, що зараз Даша ляже на підлогу, заплаче, і ми нічого не зняли. Ну, тобто ми зняли один красивий дубль <laughs> загальний. І, ну, там, ну, загальний не можна сказати, бо Ліна все одно рухалась. А вона така, я готова.
Угу.
І просто знову, ну, тобто, діапазон цих, в принципі, всіх наших героїв, включно з Аліною, яку дуже часто кажуть, що вона не витягає, але це така героїня, вона витягає, Аліна теж дуже сильна.
Ну, вона шукає, тут героїня шукає вообще, хто вона.
Да, це героїня, у якої плечі підняті. Тобто це не акторка, у якої плечі підняті. Це героїня, ну, тобто, але дійсно, ну, да.
Угу. А, слухай, а ви ж знімали цю сцену в повній тиші?
Да.
А, не було варіанту, ну, ідеї там залишити її в повній тиші, чи це було?
Я би сказала так, що в повній тиші вона ще страшніша. Вона вже, мені здається, що рівень страху в повній тиші вже такий, який, ну, просто було складно витягнути. Плюс, знову ж таки, була така ідея, що там в цій музикальній партитурі, музичній партитурі, яка є, там дуже багато дивних звуків. І вона дійсно не хотілося, мені в якийсь момент дуже хотілося підтримати це таким чином, щоб особливо, коли це в кіно і це чутно, таке відчуття, що тобі вже по зубах їздять е, наждачкою.
Я тебе зовсім не знаю. Може, ти монстр?
Власне, ну, сцена про те, що ти монстр, я тебе зовсім не знаю, це все було прописано. А, але в якийсь момент я така, я хочу, щоб там була вода. Не басейн, басейн був прописаний, без варіантів. Кажу, я хочу, щоб по дзеркалу текла вода. І всі мої, ну, я ж знімала з компанією жінок, ну, і ми, це ж мої улюблені жінки, вони, в принципі, не те, щоб якось, нема у нас прямої гегемонії, вона настає в якийсь момент, але, ну, ми команда. І вони такі, ну, ну, це буде все не так, ну, це раптом цей магічний реалізм, на що він потрібен? Воно все виб'є, все закінчиться, все, люди не будуть це дивитись. Ну, у мене буває такий момент, коли я впираюсь рогом і кажу, ні, от просто, просто зробіть мені. Ну, я виріжу потім, ну, ну, в сенсі. І ми це знімаємо.
А як це? Просто душ поставили на дзеркало?
Ні, там таке, ну, трошки система, там проста система дуже, і компресор.
Ага.
От, тобто воно все просто починало. Ми її зняли, ну, власне, цей чудовий ефект, ну, за сім хвилин, вісім, десять, ну, тобто це насправді нас, ну, ніяк не зупиняло там.
Угу.
Саша Патака вигадала, наша художниця, цю конструкцію, щоб це не було, наче ми в Голлівуді, і ми зараз тут поставимо все. Ну, ну.
Угу. Чому вона для тебе драматургійно була важлива, ось саме ця знахідка з водою і дзеркалом?
Вона розмивається. Героїня розмивається в своїх очах. Ну, підлітки і так не мають класної, насправді багато дорослих, ну, я про себе в, той, ну, в тому числі, не мають розуміння себе і картинки себе. Вони або намагаються втягнути на себе іншу когось, або оцей постійний пошук: сьогодні я так, а завтра я ось так, хто я взагалі? І оцей момент для героїні, як на мене, це момент, коли вона розуміє, що все, про, про що їй казали, не працює. Вона не розуміє, чому з нею це стається, чому вона робить вчинки, які насправді не мають ставатись, і її сприйняття себе розмивається. Все. Ну і для того, щоб його зібрати, треба починати робити якісь дії.
Угу.
А дії робити все ще страшно. Ну, тобто це момент визнання того, що вона розуміє, що вона не хороша дівчинка.
Угу.
Що корисно.
О, прийшли, блядь.
Ну що, підарасина, Не було в задумі паралельного монтажу, якщо що.
О, а це цікаво.
Не було.
Е, а як він туди попав?
Взагалі сцена там, де вона курить на балконі, взагалі була із другої частини, іншої, ну, із ці, цього ж самого часу по е, історії, але е, там було ще дві невеликі сцени навколо, яких нема. А, паралельний монтаж туди потрапив, тому що е, сама по собі бійка у мене, ну, я не фанат дев'яностих, це зараз, звісно, смішно прозвучить, але я думаю, що всі, хто знімали про дев'яності зараз, насправді не фанати дев'яностих. Ну, так, як будто. Просто треба було вже...
Це я фанатка дев'яностих, бо це було щасливе дитинство.
Да, ну, я...
На, правда, на Троєщині, але ми цей момент пропустимо.
<laughs> Ну, насправді, щасливе дитинство було там, де було щасливе дитинство. Неважливо, де воно було, да.
Отож бо.
І а, тому це була окрема одна історія, окрема інша.
Угу.
Бійка, знову ж таки, наш другий режисер Андрій Мороз, коли прочитав першу версію сценарію, там, де бійка була, але вона була не така, значить, розлога, він сказав, я не піду з тобою працювати, якщо ти не покажеш нормальну бійку. Тому що моя, каже, з Запоріжжя, у нас там так херачились, що, ну, і це дійсно, ну, це ознака часу. У мене так само в центрі Києва те саме було. Ну, і ми почали це вибудовувати, окей, ладно, ну, дійсно це потрібно, як це стається.
Угу.
Але мені не дуже хотілося, ну, заходити в спектр прости господи, бригади.
Угу.
Ну, або навіть в спектр темряви носорога, там, де це все, ну, прям так, що хотілося трошечки дати, ну, я, це не про те, що в носорозі, носорог має бути таким, да?
Брутально, да.
У нас все ж таки це все одно молоді люди, ну, тобто, і це інша, ну, трошечки ситуація.
Да.
Ми зняли, поставили, знімали, потім дуже смішно її монтували, коли звук... Ти ж...
Чому смішно?
Смішно, тому що є така тема, що коли ти знімаєш бійку, ну, зрозуміло, що вони ж, ну, це все постанова, да? Ну, якби ніхто не б'ється там, правда. І що ці всі металеві дрини, вони не металеві.
Угу.
І навіть цегла не цегла. Ну, все ж понятно. Тому, коли ти знімаєш це, то звук, який стається при ударі, не стається.
Да.
Тому, коли ти це монтуєш, його там нема, ну, його нема там цього звука, то це виглядає все так, <laughs> наче я...
Хореографія.
Я, ми це називали е, тиранозавр в, в польоті. Воно реально не виглядає як бійка. Ти вже все змонтував, наче все правильно, але ти дивишся, ну, це якась насмішка.
Угу.
І Юра Різніченко бере е, шкіряний, ну не шкіряний, якийсь дермантиновий е, диван, який стоїть у нього в, е, в монтажці, і каже мені: іди додому.
Монтаж. Угу.
<laughs> Завтра приходь ввечері. Я приходжу на наступний день, там лежать якісь палки, ще щось, і сидить дуже задоволений Юра. І каже, я всю ніч бив по дивану і записував звук. І сцена стала на місця.
А мені цікаво, вона стала для того, щоб ти заспокоїлась на місця, і потім це робили е, чистовими фолі, чи ось ці от звуки дивана і залишилися у фільмі?
Е, частково щось залишилось, частково зробили, чисто, здебільшого зробили чистовими фолі, але ми з Юрою, коли монтували, ми зробили майже всю музичну, ну, звукомузичну партитуру.
Вау.
Тобто, тому що це впливає на те, як навіть ти вже дивишся, а для того, щоб ти подивився і зміг далі з цим.
Ти розуміла, да, як з ним працювати?
Да, це навіть не, не тільки для мене, я потім це передаю, ну, мені нідерландці, коли я передала їм весь цей файл, значить, з описами від Юри, помітками, де ми що поставили, це можна поміняти, це можна оставити, це ми записали під...
Угу.
У нас там є звук, який ми записали з Юрою в Празі під час монтажу на телефон. Це звук, як проходить потяг
А де він там проходить? Почекай.
а, в більярдні, коли закінчується більярд, і там таке прямо і щось зеленчить.
Ага.
Ми ходили просто, ми ж були в лабораторії, ми ходили там десять днів через путі якісь, якогось скоросного швидкісного трамваю або що, і цей звук не давав мені спокою. Я в якийсь момент кажу: Юра, пішли його запишемо, я знаю, куди його поставити. І він там залишився. Тому що це просто, ну, це оцей стан некомфорт і того, що щось наближається, що ти не знаєш, що з цим буде.
Коли ти говорила, що діти, люди, які зростали в цих умовах, вони і стали зараз, ну, кістяком того покоління, е, тої категорії людей, які зараз найбільше роблять для перемоги.
Це просто вікова історія. Ну, тобто це, най, най, це завжди найактивніше покоління. Ну, тобто це покоління, яке вже пройшло турбулентність там дуже молодих років, і це ще покоління, яке не, не, ну, не почало, за, за, ну, скажімо так, переходити в мудрий прямо період, виважений, де ти вже так. Тобто, ну, це завжди тридцять п'ять сорок п'ять – це найактивніше соціальне покоління скрізь, не тільки в Україні зараз, але так випало, що це якраз ті самі тридцять п'ять сорок п'ять.
І виходить, що це відкриття для тебе стало ем, ну, як аргументом не здатися в двадцять другому році і продовжити роботу над фільмом.
Ну, да, здатися з фільмом неможливо, на жаль, <laughs> ну, на жаль, або на краще.
Коли є договір з Держкіно.
Да, да. <laughs> Ну, і тому що ти ж якось туди приповз до цієї канадського кордону цього, і треба продовжувати. Але, ну, дійсно, це дуже сильне розуміння в мене сталося. Воно і було, насправді, що із тих темних часів, в яких ми зростали, дійсно стільки всього, от це ти зараз називаєш, і аб'юз, і булінг, і все. У цього ж ні у чого не було назви. І це, і коли мені іноді кажуть, що трошечки не заглиблено, я кажу, ви розумієте, що ми просто так жили, що ти міг за місяць прожити всі стадії всього цього трындеця? Ну, з тобою могло за місяць статися абсолютно все.
І думати, що з тобою все нормально.
І з тобою все нормально, ну так всі живуть так. Ну, і це правда так. Ну, тобто це відчуття, і у підлітка дуже часто це у підлітків буває відчуття, що все несеться, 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 от воно несеться. І на тебе падає все, що є. От весь спектр гієни вогненої відкривається, і все на тебе це випадає. А ти після цього такий, піду вступлю в універ.
Буду працювати на чотирьох роботах і будувати кар'єру і сім'ю одночасно.
Да, да, да.
Клас.
І, ну, якщо ти вже вижив після цього все, ну, вижив, всі вижили, ну, ладно, окей, не всі, ну, ну, але ти якось вижив, і потім ти починаєш згодом думати, окей, що я робив не так? Що навколо, що зі мною ставалось не так? Ну, і, і на фоні цього ти розумієш, що так ти не хочеш більше, тому ти змінюєш себе і змінюєш свій стан, і, і просто ми навчились вибудовувати кордони.
Аню, я тобі тому дуже дякую за цей фільм. Класно, що ти нам розказала стільки таємниць своїх підходів до роботи. Це якраз те, що я і хотіла.
Будь ласка.
Думаю, що навіть і не всі, далеко не всі. Зичу тобі класного з цього прокатного періоду і наснаги в роботі вже над наступними твоїми проєктами.
Дякую дуже за розмову і за класні питання.
Це моя робота.
Приходьте в кіно.
До зустрічі.
<laughs> До зустрічі.
Я не знаю, як вам, а мені було страшенно цікаво. Діліться своїми враженнями у коментарях від переглянутого фільму, на який ви вже сходили в кінотеатр, від розповіді Анни Бурячкової, своїми спогадами про підліткування в дев'яності роки. Діліться всім, чим завгодно, коментуйте якомога більше, звичайно ж, підписуйтеся і до зустрічі в наступних відео.
А, нагадую про всяк випадок, що на українські фільми потрібно ходити в перший вікенд прокату, тому що другого вікенду може не бути, або на другий вікенд е, їх переносять на ранкові сеанси і буде супер незручно. Е, отож, нагадую, з двадцять першого листопада, п'ятниця, субота, неділя, ідемо на «Назавжди-назавжди».